Для того, щоб знайти, який є степінь многочлена, знайдемо степені одночленів, що входять до нього. Перший одночлен 6а в квадраті – це його степінь 3, 2 плюс 1. В другому 9ac в четвертому, його степінь 1 плюс 4 – 5. Тому степенем многочлена є число 5, варіант В. Для того, щоб многочлен був многочленом стандартного вигляду, потрібно, щоб він складався з одночленів стандартного вигляду і щоб не було подібних доданків. В першому випадку це не є, тому що одночлен 4х в квадраті х не одночлен стандартного вигляду. В другому випадку таким є одночлен мінус 8xy у третьому y. В третьому випадку є подібні доданки 6х у третьому y у квадраті і мінус 4х у третьому y у квадраті. Тому многочлен стандартного вигляду – це випадок Г. Знаходимо значення многочлена, замість х підставляючи мінус 1. І отримуємо 0,8 множиться на мінус 1 в третьому степені, мінус 0,2 множимо на мінус 1 і віднімаємо 3. Тому мінус 1 в третьому степені – це мінус 1, ми множимо на 0,8 мінус 0,8. Далі плюс 0,2 і мінус 3. Отже, мінус 0,8 мінус 3 – це мінус 3,8, тому ми маємо 0,2 мінус 3,8. Отже, мінус 3,6 значення даного многочлена. Зводимо до стандартного вигляду многочлен. Зводимо подібні. Подібні мінус 4а, мінус 8а, плюс 16а. Мінус 4, мінус 8, мінус 12 і плюс 16 – це буде 4а. І дописуємо плюс 3а в квадраті. В другому випадку зводимо одночлени до стандартного вигляду, тому ми маємо 2а в третьому степені. Далі мінус 7а множимо на 4b мінус 28аб і мінус 10b в четвертому степені. Подібних доданків тут немає, такий результат залишається. П'яте завдання – спрощуємо вирази. В першому випадку відкриваємо дужки і там, і там перед дужками знак плюс. Тому ми просто записуємо, не змінюючи вирази. 2 у квадраті b мінус 5аб у квадраті мінус 6а у квадраті b плюс 3аб у квадраті. Отже, подібні.
2 в квадраті b мінус 6а в квадраті b – це мінус 4а в квадраті b. Мінус 5аб в квадраті і плюс 3аб в квадраті. Мінус 2аб в квадраті. В другому випадку знову відкриваємо дужки. Перед першими плюс, перед другими мінус. В першому ми просто переписуємо мінус 2х у квадраті мінус 4х плюс 5. А далі змінюємо знаки в дужках, тобто пишемо плюс 3х у квадраті, плюс 9х і плюс 2. Подібні. Мінус 2х в квадраті плюс 3х в квадраті – це 1х в квадраті або просто х в квадраті. Мінус 4х плюс 9х – це плюс 5х, плюс 5 плюс 2 плюс 7. Многочлен стандартного вигляду. Нам потрібно до многочлена додати тричлен і отримати суму. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Тому в першому випадку від суми 5а в квадраті мінус а плюс 1 ми віднімаємо відомий многочлен, який ми додавали 3а в квадраті плюс 2а мінус 6. Многочлени мають бути записані в дужках. Тому відкриваємо дужки. 5а в квадраті мінус а плюс 1 мінус 3а в квадраті мінус 2а плюс 6. Подібні. 2а в квадраті мінус 3а плюс 7. Отже, 2а в квадраті мінус 3а плюс 7. Це той многочлен, який ми маємо додати до тричлена. І знову ж таки, у нас є сума. Від суми мінус а в квадраті плюс а ми віднімаємо відомий многочлен 3а в квадраті плюс 2а мінус 6. Відкриваємо дужки. Отже, мінус а в квадраті плюс а. А далі змінюємо знаки в дужках, тому ми маємо мінус 3а в квадраті, мінус 2а плюс 6. Подібні. Мінус а в квадраті, мінус 3а в квадраті – це мінус 4а в квадраті, плюс а мінус 2а мінус а і плюс 6. Ось такий многочлен ми маємо додати до тричлена.
Наступне завдання. Ми маємо подати многочлен у вигляді різниці двох многочленів, щоб один із них не містив змінної y. Дане завдання може мати різні варіанти розв'язання. Наприклад, я спочатку в перший многочлен візьму, скомпоную такі одночлени, щоб вони містили змінну y. Тобто напишу це так: 6х в квадраті y, далі мінус 2y, і можу сюди додати 5. А можу 5 взяти в той многочлен, який не містить змінної y. Отже, це перший многочлен, а далі різниця, тому я маю відняти уже многочлен, який не містить змінної y. Якщо ми поставили мінус перед дужками, то знаки доданків ми маємо змінити на протилежні. Тому в дужках буде 3х у квадраті, і далі там плюс 4х, отже, ми тут пишемо мінус 4х. Ось таким чином можна записати різницю цих двох многочленів так, щоб один з них не містив змінної y. Зверніть увагу, що 5 ми могли б записати сюди в цю дужку, змінивши знак. Могли б взяти від многочлена, який не містить змінної y, віднімати многочлен, який містить змінну y, тому що тут не написано порядок розміщення многочленів, а тільки має виконуватись умова, щоб один з них не містив змінної y. Тому я запропонувала ось такий спосіб розв'язання.